Ходи. Заходь, сідай. Все добре, не хвилюйся.
Пітбуль Микита потрапив до ветеринарної клініки після того, як отримав тепловий удар. Собака мешкає в домі Сірка. Керівниця притулку Наталія Когут пригадує. Вчора собака почав труситися та задихатися. Язик став синім, а на команди він не реагував. Волонтери охолодили його та довезли до ветклініки. У лікарні Микита втратив зір. Всю ніч він перебував під наглядом ветеринарів, каже лікарка Тетяна Нога. Сьогодні стан собаки вдалося стабілізувати.
Зараз він почуває себе краще, він вже їсть, він досить активний. Температури в нас зараз немає, з диханням все в нормі, по аналізах крові все задовільно, тому він зараз більше вже як під спостереженням.
Отут був вчора цей пес, цей пітбуль. Бачите, зараз є тінь, а після обіду сюди йдуть прямі попадання.
Керівниця благодійного фонду «Дім Сірка» Наталія Когут показує вольєр, в якому перебував Микита. Він опинився у притулку після початку повномасштабної війни. Господар залишив його волонтерам, бо сам пішов воювати. Микита – один із 370 собак, які знайшли прихисток у домі Сірка. Майже всі вони перебувають у вольєрах, а дехто в приміщенні, бо на дворі всім місця не вистачає. Щоб вберегти тварин від спеки, волонтери накривають вольєри тканиною, змінюють воду що 2 години та поливають собак зі шланга.
Більше води, більше тазиків ставимо, тому що тварина, дехто хлюпається в тих тазиках, дехто просто багато п'є. Але як можемо, так і боремося з цими прямими проміннями.
Також у притулку є бані з водою, в яких під час прогулянок собаки можуть освіжитися.
Коли собака йде гуляти, вона йде через цю ваненку, трошки полощиться, йде далі. Вон, тільки що викупана собачка, зефірка. Дуже би хотіла, щоб приходили люди і приділяли увагу тваринам, їх максимально зараз би вигулювали, щоб тварини не тільки сиділи в цих вольєрах в таку спеку.
Щоб уберегти тварин від теплового удару, Тетяна Нога радить господарям планувати прогулянки на ранок або вечір, коли температура повітря знижується, а також давати багато води і часто змінювати її. Для тварин, в яких немає домівок, Наталія Когут закликає людей виносити посудину з холодною водою та ставити її в тінь, а також відкривати під'їзди, щоб тварини могли охолодитися.
Якщо є підвали, відкрити ці підвали, це також їм дасть змогу вберегти себе від спеки. Не виганяти їх. Не виганяти, знов-таки, з під'їзду, нічого вони там вам не зроблять, не нашкодять.
Першими симптомами теплового удару у тварин, пояснює Тетяна Нога, є млявість, важке дихання, велика кількість слини, яскравіші, ніж зазвичай слизові оболонки, а іноді і сині, а також підвищена температура тіла.
Якщо ви помітили, що ваш улюбленець отримав тепловий удар, тобто вам потрібно перше за все це охолодити його, це можна зробити мокрими рушничками або повністю запхати у ванну, там намочити особливо лапки. І в загальному краще звертатися до клініки, тому що це може закінчитися, на жаль, погано. Тобто в деяких важких випадках це вже йде гостре ураження нирок, печінки, центральної нервової системи.
Після того, як тварина проходить стаціонарне лікування, їй потрібен постійний догляд і місце, в яке не потрапляють прямі сонячні промені. Тому, щоб Микита зміг повністю одужати, волонтери шукають небайдужих, які зможуть взяти його на перетримку. А краще, каже Наталія Когут, в нову дбайливу сім'ю. Діана Коржук, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.